На Вінниччині будують новітню автоматизовану підстанцію сто десять на двадцять кіловольт Тяжилівська. Новий енергооб'єкт забезпечуватиме електроенергією індустріальні парки міста Вінниця. Акціонерне товариство «ВінницяОбленерго» протягом останніх років активно розвиває Вінницький енерговузол. У дві тисячі двадцять першому році розпочато будівництво двоколової лінії сто десять кіловольт для заживлення цієї підстанції та забезпечення резервного живлення міського кільця. На сьогодні вже прокладено понад дванадцять кілометрів повітряної лінії.
Вже в двадцять шостому році цей об'єкт зможе давати електрику нашому індустріальному парку, там, де він фактично і знаходиться. А наступного року ми вже зможемо видавати сорок мегавольт-ампер електричної потужності. В двадцять сьомому восьмому роках планується довести до повної потужності вісімдесят мегавольт-ампер. На майданчику вже електроживлення є і водозабезпечення. Будівля трьохповерхова, шістнадцять метрів з мансардою. Дві окремі камери трансформаторів, розподільчий пристрій сучасний комплектного виконання в Елегазі Круе. Нижчий клас напруги двадцять кіловольт, тобто сучасний європейський, буде роздаватися по нашому індустріальному парку. Ми будемо будувати такі об'єкти не тільки міста Вінниця, але й Вінницької області.
Масштабний проєкт спрямований на посилення енергетичної безпеки, сталого соціально-економічного розвитку Вінниччини та інвестиційної привабливості регіону.
Завдячуючи цьому проєкту, я впевнений, що місто Вінниця зможе суттєво підвищити свій потенціал, розширити горизонти для залучення інвестицій. І цей приклад – це зразок для наших територіальних громад області. Тільки з такими зусиллями і спільною роботою ми можемо підняти кожну окремо взяту територіальну громаду і будемо далі допомагати нашій державі як тилова область, підтримуючи всі, всіма силами, зокрема і економічно.
Початок будівництва енергооб'єкту відзначили символічним закладанням капсули часу. Керівники обласної та міської влади поставили свої підписи на історичному документі. Капсулу буде вбудовано у фундамент майбутньої підстанції.